Доброго дня, шановні колеги. Прошу за вибачення за запізнення. У нас сьогодні є кілька питань, так як вони є невідкладними в порядку денному, тому хочу прийняти за основу даний порядок денний. І якщо є пропозиції, можемо ще наповнити. Якщо ні, хто за порядок денний за основу і в цілому? 3 за, проти 0, утримались 0, рішення прийнято. Якщо є у когось питання щодо конфлікту інтересів по питанням порядку денному, прошу заявити. Якщо ні, то переходимо до розгляду. Перше питання порядку денного – це проект рішення Київради щодо перейменування бібліотеки імені Юрія Гагаріна для дітей, що входять до централізованої бібліотеки системи Деснянського району. Відповідно, назва на нову назву бібліотека номер 2 для дітей, що входить до відповідної системи. Хто за? 2, 3. За, проти 0, утримались 0, рішення прийнято.
Якщо можна, тільки малесенький коментар після того, як проголосували.
Так.
Можу я говорити? Ми забираємо, прибираємо ті символіку, яка асоціюється з Радянським Союзом, але в нас достатньо тих, хто пов'язаний є з якоюсь космічною тематикою, там Ціолковський і багато інших людей, які вклали в цю сферу дуже багато своїх знань і їхніх досягнень. Було б добре, щоб не міняли на номер 2 чи там на зовсім без номера, а додавали щось, що символізує Україну. І це би стимулювало в тому числі і дітям, і дорослим пам'ятати нашу історію і вивчати ці поки що приховані сторінки історії України. Це як рекомендація для всіх інших, хто виходить з такими ініціативами. Шукайте альтернативу. Якщо, я думаю, що точно, якщо уважно подивитися в нашу історію, то її можна буде знайти. Це буде користь для майбутніх поколінь.
Я підтримую. Я думаю, що більше того, взаємодії з експертною групою по найменувань і по відзнаки героїв, які загинули під час цієї війни, це буде слушно, в тому числі відзначати іменами тих людей, які, можливо, там мали освіту якусь літературну, чи були поетами, чи письменниками. Тому треба просто, можливо, як варіант, лист на експертну групу щодо пропозицій. Костя, да, лист щодо експертної групи, можливо, напрацювання пропозицій по найменуванню бібліотек і місць закладів, які, ну, такі як театри і так далі, для того, щоб взагалі починати збирати, можливо, якісь пропозиції дійсно. У нас то є мораторій, умовно кажучи, на найменування вулиць, але починати цю роботу, щоб було які там вимоги, чи хоча б без конкретно власних назв і імен, але щоб це хоча б як процес, пане Ярославе, будемо вдячні, якщо ви це будете ініціювати в групі експертній, щоб просто дійсно не номер 2 був, а, ну, можливо, якісь узагальнені назви на честь там, чи конкретно людей було б, мабуть, доречно. Ну, як просто пропозицію, те, що ми продовжуємо послідовним бути в цьому процесі.
Доброго дня, секретар комісії з питань найменування Ярослав Шибанов. Ну, справа в тому, що по юридичним особам там це може бути тільки за згодою трудового колективу. Тобто тут починати все ж таки треба, я думаю, що РДА було б доречніше, щоб з трудовими колективами відповідні підрозділи.
Так.
Ну, а ми готові.
Просто питання провести тоді, можливо, проініціювати проведення наради на рівні заступників міського голови для того, щоб озвучити це питання і дати їхні пропозиції, які заклади підпорядковані їхнім структурам, виконавчим там чи адміністративним, вони вважають за доречним включити в перелік, які можуть використовуватися для найменування і вшановування пам'яті. А те, що вже говорить пан Ігор, це те, що конкретно прізвище на прізвище, наприклад, може змінюватися.
Угу.
Да, воно буде ініціюватися, просто щоб у нас не вийшло так, як у нас по Софіївській і по ну, те, що ми там мали кілька пропозицій від одної людини на кілька суб'єктів, а ті, хто може готові були визнавати, просто хоча б виокремити, що да, ми можемо в честь бібліотеки на честь героїв називати, ми можемо там медичні заклади, чи буде дискусія у фахівців, вони не будуть готові.
Угу.
Да, пані Дінара.
Я, оскільки займалась питанням зараз і перейменування школи в честь героя, який загинув під час контрнаступу, Сергія Іконнікова, хочу зазначити, що зіткнулася з багатьма такими проблемами і говорила з бібліотеками нашого району Шевченківського. І знаєте що? Основна проблема насправді в тому, що немає чіткого алгоритму інформації того, чи можуть вони, чи не можуть це робити. І тому що є бібліотеки, які дійсно вже бажають, там у них є воля трудового колективу, вони вважають це доречним, а інші, наприклад, не розуміють, чи вони можуть це робити, чи треба ще почекати і тому подібне.
Постаті, да?
Тому основна проблема з тим, з чим я стикалась, те, що треба провести дійсно на рівні заступників мера, потім спустити це до типу департаментів, потім до підконтрольних цих закладів місту, які б могли би там директори висловити свою як мінімум позицію щодо того, і частина тих, які вже готові або бажають, щоб вони почали цей процес. Тому що я зіткнулася з великою непорозумінням цього самого процесу.
Відсутністю.
Так само з меморіальними дошками відбувається. Вони не розуміють, чим одну треба робити, чи на кожного окремо. Я розумію, що є там порядок, який прийнятий, але не доведений, по суті, до відома до всіх тих структур, які дійсно це могли би зробити, а чи вони бажають, чи не бажають, це дійсно від волі залежить. Але ми маємо, як місцева влада, проінформувати про всі можливості, я не знаю, може підготувати листа, може направити конкретно на кожну структуру для того, щоб вони розуміли, чи вони входять в цей процес, чи вони поки, наприклад, не входять в цей процес. Настільки це важливо, тому що постійно до мене звертаються, і я розумію, що є у когось бажання, немає інформації, а у когось нема бажання просто.
Тоді давайте сформуємо як пропозицію, щоб воно мало місце в якомусь дійсно узагальненні. Ми можемо направити до вас, як в експертну групу, офіційно лист, ну, запит щодо напрацювання спільно з заступниками чи головами департаментів об'єктів, які можуть входити в перелік для відзнаки. Щоб вони, наприклад, в місячний термін, там до, ну, умовно, там 15-20 травня, дали пропозиції, що може бути. А потім нам треба буде, так як по дошкам пані Муха ініціювала і, ну, там була проведена робота, щоб ми створили алгоритми по найменуванню, щоб це дійсно була не така хаотична історія. Давайте сьогодні там на честь одного, завтра на другого, потім не вистачить бібліотеки і так далі. Щоб ми напрацювали спочатку об'єкти, які можуть і доречні, щоб фахова пройшла дискусія в департаментах і серед заступників. А друге – це вже напрацювання механізму найменування.
Ну, да, і про волю, не всі знають.
Ну, щоб... Пане Ярославе, в якій формі вам запит подати краще від комісії? Ну, вам мається на увазі...
Письмовій.
Давайте тоді, Кость, ну, доручення управлінню направить лист від комісії на експертну групу, а також на департаменти в місячний термін надати пропозиції по найменуванню об'єктів і напрацювання алгоритму найменування, ну, там, на честь героїв. Ну, давайте так, найменування. Хто за? Доручення комісії. Хто за? 3 за, проти 0, утримались 0. Рішення прийнято. Дякую, пане Ігорю, за пропозицію, Дінара, за доповнення. Наступне це проект рішення про присвоєння скверу у Святошинському районі назви Сквер Героїв ОУН. І Ну, тут є рішення комісії з культури, туризму і суспільних комунікацій, тому пропоную підтримати. Хто за? 3 за, проти 0, утримались 0, рішення прийнято. Так, наступне це питання по проект рішення про присвоєння скверу в Подільському районі міста Києва імені Ігоря Козловського. Комісія теж по культурі розглянула, зауважень немає. Хто за, прошу підтримати. 3 за, проти 0, утримались 0, рішення прийнято. Наступне звернення до Верховної Ради щодо забезпечення права військовослужбовців на демобілізацію. У нас є доповідач. Давайте, будь ласка, пані Олю, вам слово.
Так, колеги, доброго дня.
Так, пару хвилин, так.
Парламент вже сьогодні проголосував закон про мобілізацію, але без чітких термінів військової служби. Це ганебно по відношенню до наших захисників, які воюють не тільки з першого дня повномасштабного вторгнення, які воюють з 2014 року. І я взагалі вважаю від себе, що це квиток в один кінець. Це тебе оформляють, і ти або 200, або 300, і в тебе немає іншого вибору. Це зневага від нашого уряду до наших захисників. І ми будемо вимагати вносити правку в закон, приймати окремі якісь проєкти рішень, щоб повернути чіткий термін служби для наших військовослужбовців. Вони мають знати, куди вони йдуть, і мають розуміти, що держава за них піклується, вони мають мати право на своє майбутнє, тому що інакше це виглядає як рабство. Тому прошу підтримати сьогодні це звернення, воно є надважливим і воно захищає тих, хто захищає нас.
Так, пане Ігорю, якщо є...
Я дуже коротенько, я, будучи військовослужбовцем, напевно, утримуюся від підтримки цього звернення, але дійсно, напевно, всі, хто стають на військову службу, вони би хотіли бачити якісь альтернативні варіанти, ніж ті, які озвучила Оля. Тому мені здається, що це важливо, але в будь-якому випадку захищати свою країну треба, незалежно від того, є ці умови демобілізації чи немає. Тому моя позиція, будучи військовослужбовцем, я утримуюся, колеги нехай визначаються.
Угу. Ну, тут звернення, це ще не кінцеве рішення. Я думаю, що право на точно, той, хто захоче служити, він має право залишитися, але вибір має бути, в принципі, за людиною. Тому я в даному випадку підтримую дане звернення, ставимо на голосування, поважаємо позицію <laughs> військовослужбовця, тому хто за дане звернення, прошу підтримати. 2 за, проти 0, утримались 1, рішення прийнято. Дякую дуже, дякую, до зустрічі. Наступне звернення до Київради, до Верховної Ради щодо забезпечення права, про присвоєння Залужному звання почесного громадянина міста Києва. У нас то призначення ці всі процеси будуть призначатися в період до Дня Києва, але у нас вже, наскільки я знаю, одна людина є затверджена, да? У нас 5 пропозицій, здається, було. Тому зараз розглядаємо саме пана Залужного. Зрозуміло, доповідача немає, але пропозиція була, це ініціатива міського голови за дорученням заступника міського голови секретаря Київради. Пропоную, зрозуміло, що людина має впливовий, мала і має впливовий, зробила впливовий внесок як в захист України, так і в захист Києва, тому це доречно, тому це дійсно визнання, і незалежно від тої посади, на якій він зараз перебуває, я особисто вважаю, що це дуже слушно і доцільно. Тому прошу підтримати, якщо у колег є якісь позиції, то будь ласка.
Я дуже коротенько, я думаю, що Валерій Федорович вже став символом опору українського народу, якби там і коли би не закінчилася ця війна. Тому я думаю, що це дуже слушна ініціатива, з якої вийшов міський голова. Я думаю, тут немає якихось питань для дискусії. І це честь місту, коли в нас будуть такі почесні громадяни.
Так, це дійсно про тих людей, які вносять внесок в історію України. Пані Дінара, є у вас якісь пропозиції, коментарі? Якщо немає, то прошу підтримати проект рішення щодо присвоєння пану Залужному звання, ну, даний проект рішення про присвоєння почесного громадянина міста Києва. Хто за? 3 за, проти 0, утримались 0, рішення прийнято. Дякую дуже, колеги. Йдемо далі. Наступний проект рішення – це звернення Київради до Верховної Ради та Кабміну щодо неприпустимості підвищення акцизів на пальне. У нас тут доручення секретаря Київради. Якщо є пані Ковалевська, можемо розглянути. Якщо ні, то питання важливе, питання, ну, насправді, впливу акцизів на пальне і збереження в належному стані пальне сьогодні впливає на собівартість будь-якого продукту, то і впливає на кінцевого споживача, тому, щоб трошки обезпечити і оберегти людей, мабуть, слушно було б це рішення прийняти, але ми можемо тільки на рівні звернення підтримати дане звернення. Тому пропоную колегам підтримати дане звернення. Хто за? 3 за, проти 0, утримались 0, рішення прийнято. І ще у нас два питання. Перше, наступне – це звернення Київради до Верховної Ради та Кабміну щодо термінового вирішення питання захисту енергетичної інфраструктури. Да, пані Дінаро, будь ласка, вам слово.
Колеги, доброго дня, Дінара Габібулаєва. І дивіться, давайте от на простому прикладі сьогодні розглянемо, чому важливо все-таки проголосувати за дане звернення Київської міської ради. Трипільська ТЕС буквально сьогодні вночі була обстріляна. В минулому році, в серпні місяці, Центренерго заявив про те, що Трипільська ТЕС облаштована фізичним захистом від обстрілів на 100%. Увага! Що минулого року Державне агентство відновлення і розвитку інфраструктури заявило про те, що воно за державний кошт реалізує трирівневу систему захисту енергетичної інфраструктури. Щоб було зрозуміло, що таке трирівнева система. На першому рівні мали встановити забезпечувальні заходи для того, щоб захистити енергоінфраструктурний об'єкт від осколків. Да? Тобто, зрозуміло. На другому рівні бетонні споруди мали б захистити трансформаторні будки і станції не лише від осколків, але і від ударів дронів. І на третьому рівні захисту електростанції мали б витримати ракетні удари. Так от питання у фракції «Європейська солідарність» в Київраді, яка подає звернення до Верховної Ради, все-таки, на що були витрачені кошти? Чи є дійсно реалізовані план щодо трирівневої системи захисту? Тому що якщо ні, то питання, як сьогодні після обстрілу було під удар поставлена вся станція. Да? Тобто ми розуміємо, що ми не знаємо про загальну вартість програм, які були профінансовані, да, що було виконано. Тому, по суті, ми і звертаємось для того, щоб зрозуміти це, і ми вимагаємо захисту критичної інфраструктури, оскільки це важливо не просто, знаєте, для життєдіяльності там держави, це важливо для кожного громадянина. І в даний час війни і постійних атак Росії, країни-агресора, ми не можемо, знаєте, такими питаннями нехтувати. Ми не можемо десь заплющити очі, або ми не можемо не прослідкувати, як депутати місцевої ради, в тому числі, на що йдуть кошти, які фінансові програми зараз приймаються, як вони реалізовуються. Тому ганьба тим, хто міг взяти і сховати реальний стан подій, і виділити кошти, і не використати їх за призначенням. Тому ми просимо підтримати звернення щодо захисту енергетичної інфраструктури і вимагаємо у всіх відповідних органів здійснити дії щодо і звітності відповідно до даних програм, і щодо виконання своїх зобов'язань. Дякую.
У мене тільки питання, ми там не профільно, здається, тому що це ви сьогодні хочете розглядати на сесії? Чи?
А ЖКХ розглядала як профільна просто, от в чому питання? Ну, просто це до доречності того, що чи розглядали комісія.
Ні, якщо ми не профільно, то ми перші, а потім вони вже узагальнюють. У нас немає ніяких зауважень, тому ми можемо спокійно розглянути.
А, все, ну окей. Тоді хто за даний... Зрозуміло, що захист інфраструктури, виділення коштів на ховання під низ і підземелля, так як кажуть, там і в Харкові вже починають це опускати, був жіночий форум, якраз очільники Харківського напрямку говорили саме про те, що вже опустили свою частину інфраструктури під землю, бо це треба ховати, є проекти, ініціатори. Я думаю, що це дуже доречно, бо ворог наш і сусід нікуди не зникне глобально. І навіть якщо буде якийсь проміжний етап чи вже перемога, все одно з таким сусідством точно треба ховати інфраструктуру.
Я тільки додам, що парламент і так дуже зараз погано збирається, але ми вимагаємо все-таки зібратись парламенту і заслухати уряд щодо реалізації даної програми. Це критично важливо зараз.
Ну, там звернення, воно про розгляд питання, а не про... Ми не можемо ініціювати звернення. Якщо ви там на рівні фракції ЄС в Верховній Раді можете, ми точно як комісія не можемо вимагати зібратися в Верховній Раді, бо не про це зараз звернення, але підтримати звернення я ставлю на голосування. Хто за? 3 за, проти 0, утримались 0. Рішення прийнято. Наступне питання – розгляд проекту рішення про звернення Київради щодо комплексу Пуща Водиця. У нас є доповідач пан Чорній. Пане Чорній, вам слово, кілька хвилин, потім все.
Шановні пані Юлія, шановні колеги, я дуже дякую, що ви оперативно поставили це питання в порядку денного. На минулому засіданні Київської міської ради я з колегою, з Мирославою Смірновою, робив заяву з приводу того, що Державне управління справ відмовилося від земельної ділянки, від права постійного користування і фактично прибрало паркан той, який вони поставили в межах прибережно-захисної смуги озера Редькіно. На сьогодні нічого не відбулося, тому ми вимушені сьогодні проголосувати звернення Київської міської ради до Державного управління справ з приводу відмови державного підприємства від права постійного користування цієї земельної ділянки для того, щоб забезпечити захист інтересів громади, захист інтересів киян.
Угу.
Тому прошу, будь ласка, підтримати. Дякую.
Так, ну, насправді зрозуміло, що продовження того рішення, яке озвучувалося на засіданні Київраді, прошу підтримати даний проект рішення, підтримати пана Чорнія в його зверненні. Хто за? 3 за, проти 0, утримались 0. Рішення прийнято. Дякую, колеги. Порядок вичерпаний. Всім плідної роботи і тихого дня.
Отже, я кажу, скільки питань пройшло.
Так, ні, тут 4 з них вже сьогодні. Так.
Ще багато сторінок?
Ага, дякую. Будь ласка, ручку.